Зосереджено виводить олівцем візерунок, щоб його контури були рівними та симетричними. 14-річна Анжеліка готує основу для майбутньої писанки. Її дівчинка створюватиме вдруге у житті. Для декору обрала один із традиційних орнаментів.
Перший раз я малювала такий самий орнамент, але я хотіла сьогодні його повторити, бо перший раз в мене не дуже гарно вийшло. Це зірка, це щастя, і тому я вирішила її взяти.
Червона ружа символізує жіночу вроду та здоров'я. Писанки з таким орнаментом в давнину писали на подарунок дівчатам. Хлопцям ж дарували з орнаментом вічного дерева як символ довголіття, мужності та сили. Про традиційні мотиви у писанкарстві розповідає майстриня Ольга Адамчук. Каже, для створення писанки найчастіше використовують світлі кольори – білий, жовтий, червоний чи блакитний. А для основи обирають чорний, що асоціюється з родючим ґрунтом.
Якщо, наприклад, жінка сідала за малювання писанки, то вона малювала їх обов'язково для всіх своїх діток, для всіх своїх похресників, для свого чоловіка, для своїх батьків, для стареньких. І таким чином дарували ці писанки як такі неписані листівки кожному члену своєї великої сім'ї, родини.
Майстер-клас з розпису великодніх яєць організували в обласному краєзнавчому музеї для відвідувачів центру «ЯМаріуполь.Вінниця». Свою першу писанку власноруч створює Карина Іволга разом з донькою Міланою. На блакитній основі писачком виводить традиційний орнамент подільської писанки, яку за традицією матусі дарують донькам. У Вінниці сім'я вже вдруге. Саме сюди жінка разом з дітьми виїхала з окупованого Маріуполя, коли розпочалась повномасштабна війна.
Ми виїхали в 22-му році, були тут. Чоловік мій служить в Донецькій області і наразі, але ми виїхали за кордон в серпні 22-го року і повернулися 2 тижні тому.
Десятирічній Мілані створити великодній символ допомагає мама.
Мені подобається, це розслабляє так і прикольний процес. Може, мамі подарую або собі оставлю.
В українській культурі писанка завжди мала сакральне значення, розповідає майстриня. Тож під час її розпису важливо бути в гарному настрої та вкладати лише добрі побажання та сенси. На Великдень її варто освятити у пасхальному кошику і зберігати протягом року у своїй оселі як оберіг.
Писанки ніколи просто так не викидали. Тобто, якщо вона цілий рік вже відслужила для цієї сім'ї оберегом своєрідним, то її або прикопували під якимось деревом плодовим, або відпускали за проточною водою.
Загалом до майстер-класу з писанкарства долучились семеро учасників. Такі заходи організовують регулярно до великодніх свят для всіх охочих. Світлана Ількова, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.